Продам на T5 пластики салона на стойки. Ось в наявності є правий пластик салона. Дальше зараз буду показувати, що ще є в мене. Це ліва сторона. Це є пластиковий йде, бо вони є матерії обшиті. Далі ось це матерії обшитий. Цей і ще один. Ну, у них два штуки є в наявності. Обшити матерії. Далі стойки біля лобового стекла. Під ручку йдуть. Під ручку. Потім комплектація без ручки. Дальше ліва сторона без ручки. Ліва сторона без ручки. Ліва сторона під ручку з диркою. Дальше права сторона під ручку матерії обшитий пластик. Потім іде стойка біля водія. Яка сторона? Ліва сторона. Під дві відсувні дверки.